Зовнішньоторговельний оборот товарів Полтавщини з Латвією за підсумками першого кварталу дві тисячі чотирнадцятого року становить майже півтора мільйона доларів США. У Латвію з Полтавщини експортують переважно продовольчі товари, продукти рослинного і тваринного походження. У структурі імпорту переважають текстильні матеріали, текстильні вироби та фармацевтична продукція. Латвія успішно провела реформування у своїй країні, тому зараз, коли в Україні на часі децентралізація влади, цей досвід може і нам стати в нагоді.
Ми почали реформу місцевого самоврядування і програму розвитку регіонального розвитку, яким чином формуються бюджети на містах, яким чином, яка доля податків йде в місцевий бюджет, яка йде доля податків в республіканський бюджет, яким чином відбувається контроль за цими коштами. Тому що одною з причин, як сказала пан, пані посол, що було те, що вони в першу чергу, чергу могли скоротити видатки.
Уроки, которые мы прошли, это действительно абсолютное реформирование страны, общества, это децентрализация тоже, это то, что ваше правительство, ваши громады понимают, что нужно делать в Украине. У нас есть свой опыт, мы готовы делиться со своим опытом.
Латвія пройшла шлях реформування з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За десять років країні вдалося стати членом Євросоюзу та НАТО. Пані посол говорить, через це громадяни Латвії відчувають себе більш захищеними, враховуючи останні події в Україні і агресію з боку Росії. Також Аргіта Даудзе зазначила, у дві тисячі п'ятнадцятому році Латвія головуватиме в Євросоюзі і не в останню чергу налагоджуватиме всебічні відносини з Україною. Цього дня пані Аргіта Даудзе взяла участь і у відкритті у Полтавському юридичному інституті Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого виставки «Графічні розповіді», міжнародні бренди, події та художники в графіці і фотографіях з колекції Латвійської національної бібліотеки. Виставка розкриває різноманітність колекцій Латвійської національної бібліотеки, яка є сховищем цінних знань про Латвію та багатьох історичних подій та особистостей.